Сьогодні ми на вулиці Парковій зустрілися із родинами, чиї домівки були зруйновані влітку внаслідок російського ракетного обстрілу. Як і обіцяли, встановили тут модульні будинки, де люди зможуть проживати, доки не відновлять власне житло. Обидва будинки, що передаються Одесі, обладнані всім необхідним для проживання – від мебелі до засобів гігієни. Окрема подяка фонду Save Ukraine та їх міжнародним партнерам All Hands and Hearts. Також дякую будівельним компаніям, які допомогли підготувати фундамент під встановлення модульних споруд. Тримаємось разом та працюємо далі.
Вы через тридцать минут уже приехали где-то. И вы уже были тоже ж приехали. И вы сказали, вот тут модульные домики.
Да, я сказав, що ми щось робимо, будемо чекати.
Да, так вы сказали коммуне. И вот.
Видите.
Все. Спасибо вам большое.